Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
ЄС готується запропонувати Україні майбутні зобов'язання у сфері безпеки. Деталізує, що саме фінансування поставок озброєння через фонд, Європейський фонд миру, який, нагадаю, наповнюють всі країни Європейського Союзу, розширити ініціативу із навчання підготовки українських військових і ще один пункт. Розглядається можливість відправки військових місій ЄС в Україну. Не знаю, можливо, я щось пропустила, але мені здається, таке лунає вперше. Поки що на рівні інсайду. Як вважаєте, виходячи з вашого досвіду аналітичного, наскільки такий інсайд у такому виданні може перетворитися на якісь конкретні рішення?
Я думаю, що багато речей, багато допомоги Україні, вона дійсно буде надаватися, і цей процес триває, але Фонд миру, як ми знаємо, має певні проблеми зі своїм функціонуванням, і я б сказав, навіть проблеми з безперервним поповненням, бо є країни Європейського Союзу, які, ну, скажімо, підходять не зовсім відповідально до цього процесу. Є такі.
Угу.
Це раз. По-друге, ну, для того, щоб ЄС відправляв збройні місії, ну, військові місії, ну, це, по-перше, місії насамперед, очевидно, тренувальні, тобто вони навряд чи переїдуть Збруч, це ми маємо розуміти для себе абсолютно чітко. І той, хто бачить уже у своїх мріях військовослужбовців Європейського Союзу, які воюють пліч-опліч з нашими захисниками, той має все-таки, ну, трошки охолонути і зрозуміти, що це на сьогоднішній момент нереалістично. Тому на нас чекає достатньо багато різних викликів і багато різних проблем, але я б волів би, ну, я розумію, що без інсайдів не працює журналістика взагалі, але давайте ми будемо відштовхуватись від конкретних предметних заяв пана Бореля і інших людей, які займають певні посади. І при цьому не забувати одну просту річ – оптимізм. Хоча, наскільки я розумію, загальний підхід полягає в тому, що Про вступ України, наприклад, до НАТО будуть говорити вже після саміту у Вільнюсі.
Это просто неизбежность.
Тут у Британії оприлюднений звіт цими днями, який оцінює допомогу Україні і залежність її від політичної волі. І, власне, британці висловлюють стурбованість, тому що в той час, коли ми маємо на високому політичному рівні, зокрема сьогодні у Брюсселі, палкі заяви про потребу збільшення, якщо не підтримки вже існуючої військової допомоги Україні, то насправді, кажуть, наприклад, тут у Лондоні дослідники, якщо подивитися, що Білий дім вже тривалий час відмовляється надавати Україні артилерійські ракети дальшого радіусу дії, так звані ATACMS, то кажуть, що це може бути ознакою того, що такі країни, навіть як США, як Білий дім, фактично самі себе стримують від надання певної допомоги Україні. І це проблема, про яку, зокрема, мені сьогодні говорила одна з авторів цього британського звіту аналітичного центру Chatham House Орися Луцевич.
Ми також бачимо дуже часто статті, які говорять, що цю війну неможливо виграти і що Україна просто не може забезпечити таких результатів, які озвучує президент Зеленський. Але знову ж таки, вона не може, тому що Захід самообмежується у наданні Україні зброї. Тому ми з цими аргументами і працюємо, тому що створення певної війни на виснаження цієї ситуації, яка є зараз, це і результат західної політики. Це не є тільки результат спроможності українських збройних сил.
До речі, говорячи про ATACMS, сьогодні у Пета Райдера з Пентагону запитали про те, чи очікуються якісь рішення щодо надання цієї дальнобійної зброї. Він сказав, що йому невідомо про жодні негайні рішення, немає про що повідомити, тому будемо стежити і за цим. Богдане, Роберта Мецола сьогодні сказала, що заходи, яких вживає ЄС, аби підтримати Україну і протидіяти Росії, працюють. Йдеться, зокрема, про санкції. Що наразі не працює, то це ідея використання заморожених російських активів на потреби України. Чи є якісь просування у цьому?
Ну, є твердження, що і санкції не працюють так, як дехто сподівався, коли, наприклад, обіцяли, що вони будуть нищівними для Росії. Нищівними санкції для Росії, очевидно, не стали, хоча стверджують фахівці, що вони стримують в Росії, обмежують Росію конкретних її зусиллях. Що стосується використання санкцій, згідно з якими заморозили багатомільярдні активи і російських підприємств, російських компаній, осіб, а також Центрального банку Росії, то це, як сьогодні сказав прем'єр-міністр Латвії, залишається Так мовити, плодом, який дуже низько звисає і проситься, щоб його зірвали. Але таке враження, що досі європейці способів зірвати, власне, цей фрукт ще не знайшли.
Russia should pay for the reconstruction of Ukraine. That was an easy question.
Росія повинна заплатити за відновлення України.
There's lots of money sitting.
Це було легке питання.
It's like low-hanging fruit, the frozen Russian assets.
У підвішеному стані багато грошей. Це як достигла ягода на гілці, заморожені російські активи.
We need to find a legal basis to utilize, mobilize these assets to help Russia pay for the damage Russia is causing in Ukraine.
Нам потрібно знайти правову основу для використання, мобілізувати ці активи, щоб допомогти Росії заплатити за шкоду, яку Росія завдає Україні.
Мне плевать на всех. Запад должен знать. При этом удар будет нанесен и по Западу. А если сгорит вся Европа, плевать. Да мне плевать.
В руках Лукашенко, как мы понимаем, находились реально нити управления, если ему верить, опять же, тому, что он рассказывал, он в буквальном смысле управлял российскими силовыми структурами, он управлял Бортниковым, он управлял подразделениями российской армии, поскольку он согласовывал, выступал гарантом для Пригожина и, по сути, расчищал ему дорогу. То есть он говорил, что давай останавливайся, по тебе стрелять не будут. И вмешательство Лукашенко, если, опять же, верить его словам, никем не опровергнутым, он их заявил публично, Лукашенко выступил больше, чем в роли посредника, он выступил в роли гаранта, когда Путин для Пригожина таким гарантом не являлся. То есть Путин был просто мокрым местом, которого Пригожин даже не упоминал. Он говорил, что дайте мне голову Шойгу и Герасимова, как мы сейчас знаем.
Угу.
По публикации Wall Street Journal у него был даже план подготовлен, то есть внутри Вагнера есть своя контрразведка, работающая достаточно хорошо, я бы сказал, намного лучше, чем даже ФСБ. Вот, у них действительно очень сильная своя спецслужба, и у них есть свой спецназ. И вот этот самый спецназ Вагнера должен был, согласно этому плану, захватить живьем и Герасимова, и Шойгу. И только предательство, поскольку, понятно, Пригожин делился этой информацией с другими людьми, в том числе, скорее всего, с Суровикиным, которые дали утечку, оно не позволило этот план, собственно говоря, реализовать. А если проводить параллели, как это выглядело? Ну, вот давай предположим себе фюрера Адольфа Алоизовича, который собирается вырезать своих вагнеров. Вот, помнишь, у него был такой Рем, да, и коричневая рубашечка.
Рэм, конечно, известная история, Рэм.
Да. И вот этот самый, значит, боевик Рем, который тоже готовил переворот против НСДАП. И вот, предположим, Гитлеру взбрело голову с ним начать договариваться, он поднял свой мятеж, и он обращается, к кому он обращается? Он обращается к Дуче Муссолини, говорит: дорогой мой друг, помоги мне, пожалуйста, он трубку не берет от меня, то есть непонятно, что делает, погнал своих коричневорубашечников, они уже там вышли маршем, захватили Мюнхен и идут маршем на Берлин. Что делать? И, значит, Дуче выступает в качестве такого, значит, челночного дипломата, мечется, договаривается с вермахтом, договаривается с СС, с СД, со всеми договаривается и говорит: дорогой Рем, значит, давай останавливай.
Будут тебе гарантии, ты вместо своей базы в Мюнхене можешь перебраться ко мне в районе Триеста, мы тебя там на итальянской земле примем, построишь себе лагеря. Но это дичь, это полный бред, согласись, такое представить себе невозможно. А тут это возможно.
Да.
То есть я объясняю абсурдность ситуации. То есть Путин оказался в столь невыгодной для себя ситуации, что он не нашел никого возле себя, только вдумайся, из генералов, которые могут повлиять на Пригожина и всю эту историю, ну вот сколь она уже произошла, остановить его, да как угодно, запугать, не знаю, взять его там родственников, друзей детства, всех, значит, посадить на подвал, угрожать, некому было просто делать.
Угу.
И какой-то Лукашенко, какой-то недодиктатор из соседней республики, это какое унижение, представь, он же постоянно на самом деле над этим Лукашенко, он же издевается, он делает вид, что, конечно, безусловно, мы равны, но то, как он его держит, понимаешь, то, как он читает ему лекции, то, как он издевается и сколько ушатов грязи уже вылила российская пропаганда на того самого Лукашенко.
Угу. Безусловно.
Вспомните самое расследование, которое выходили на НТВ нему.
Конечно, очень хорошо помню, да, очень хорошо.
То есть одной рукой вроде мы его как бы здесь, это наш союзник, мы его привечаем, встречаем в Москве, даем ему миллиарды, это наш друг. А потом выходят какие-то чернушные фильмы, совершенно чернушные, где нам его обвиняют во всем чем угодно. А Путин, когда он ему звонит, он говорит: слушай, да я даже понятия не имею, я этот телевизор даже не смотрю ему, я уверен, Путин говорит, я даже не знаю, что ты это НТВ снимает, что они там сняли про тебя. Фильм, расследование, ну я разберусь, разберусь, накажу. А сам хихикает мерзенько, понимаешь. И вот к этому полупридурку, полуидиоту, понимаешь, он вынужден был обратиться, поскольку у него не нашлось никого, кто мог бы остановить пригожинский мятеж.
Угу.
И поэтому, естественно, он чувствует себя дважды опущенным. Первый раз опущенным Пригожиным и его вагнеровцами, а второй раз тем, что публично ему пришлось обратиться к Лукашенко в качестве посредника, который эту ситуацию разрулил. Как это выглядит все унизительно, представь себе.
Я же снизу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.